Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знову знаходимося за адресою вулиця Левка Лук'яненка, 13/1 біля будівлі екомаркету і хотіли б показати вам, в якому стані перебуває заїзд у двір. Основна проблема цього виїзду полягає в тому, що прямо на заїзді в двір утворилась величезна яма, через яку неможливо зручно його переїхати. Як ми можемо побачити, що от буквально от відразу після заїзду починаються трамвайні колії, по яких ходять трамваї, і це реально створює аварійну ситуацію, оскільки неподалік також є перехрестя, з цього перехрестя дозволений поворот ліворуч, дозволений також розворот, і також з самого двору на зустрічну смугу дозволений виїзд також при повороті ліворуч. З таким потоком автомобілів і через цю величезну яму постійно створюється загроза, що автомобілі можуть зіткнутися через те, що вони намагаються об'їхати цю величезну яму. Разом з небайдужими мешканцями ми вже подали відповідні звернення і маємо відповідь від КП ШЕУ Оболонського району про те, що у другому кварталі все ж таки яму відремонтують, але з огляду на те, що це реально небезпечний і ускладнений заїзд в двір, його бажано зробити якнайшвидше. Тому ми звертаємось до КП ШЕУ, щоб ви ще раз на власні очі через відеозапис побачили, яку проблему створює ця яма, і нарешті виконали її ремонт, тому що вона тут уже далеко не перший рік. Якщо у вашому дворі також проблеми з ямами на дорозі, долучайтесь до наших спільнот у Viber та Telegram, надсилайте фото, і ми разом будемо працювати над вирішенням цих проблем.